Значить, тепер що стосується комунальних підприємств. От комунальні підприємства, сто сорок третя стаття Конституції говорить про те, що ми утворюємо або безпосередньо комунальні підприємства, через які примножуємо національне багатство, які нас обслуговують, комунальні підприємства, утворює територіальна громада або нею утворені органи місцевого самоврядування. Та от якби було правильно, от там, де ми проводимо загальні збори, ми їм говоримо, утворюйте зразу комунальні підприємства, які вам потрібні, от які вони є, ті утворюйте, потім розберетесь, не треба, поприбирайте. Значить, але ж у нас утворені комунальні підприємства, от я всім показую, я якось зрозуміла, що в нас е, бюджет державний, він е, складається не тільки від, з наших податків, він іще й складається з цієї примноження основи, що є економікою, тому що економіка – це є примноження з, з, этот, управлі-, управління домом економіка переводиться. Тобто як ми управляємо цим спільним майном, як ми його примножуємо, це і є економічним ста-, економічним станом держави. Тут я щось... Ага. Коротше, я не взяла, мабуть. І е, у всьому світі, коли ми дослідили, то сорок відсотків це заробляють органи місцевого самоврядування, а шістдесят відсотків в нормальній державі це е, ну, податки. І коли ми з Сєвєродонецької міської ради, я згадала, що я що сюди поклала його. Значить, коли ми з Сєвєродонецької міської ради запитали, скільки ж вони заробили і скільки вони потратили на утримання з наших грошей з податків, то вони нам відповіли, що сто п'ятнадцять мільйонів вони нам коштують бюджету як органи місцевого самоврядування, там з цими іншими там підприємствами, этими організаціями, установами сєвєродонецькими коштують, так? А заробили вони, тобто за сто п'ятнадцять мільйонів в Сєвєродонецьку утримується ця вся когорта чиновників нами, платниками податків. Але ж у них є ця частка, де весь світ заробляє сорок відсотків національним багатством примноження. Ми не запитали, дайте, будь ласка, нам звіт фінансово-господарської діяльності за рік. І вони нам дали от двадцять комунальних підприємств. І ще раз говорю, що комунальні підприємства можуть бути безприбуткові, які е, надають вам особисто як власникам національного багатства послуги е, по собівартості. Ну, це ЖЕК, може бути теплокомуненерго, там ще якісь підприємства, які надають вам комунальні послуги. Значить, а можуть бути ті, які заробляють гроші, прибуток. Наприклад, Сєвєродонецьке об'єднання «Азот», воно має прибуток якийсь, який повинен бути в територіальній громаді, чи там виробництво якісь, чи ще що-небудь. Наприклад, я завжди привожу приклад, у нас наші сєвєродончани, громадяни Німеччини, вони живуть в землі, яка є територіальною громадою, і в них є власність завод, оцей, що випускає в кошику п'ять пляшечок пива. І вони, як власники, можуть це пиво купувати за тридцять відсотків собівартості, за межами територіальної громади сто. Тобто громада на своїх власниках не заробляє. Це як я точно, коли я виробляю дивани, я можу купити по собівартості його. Я ж його не безкоштовно купую, то що я тканину купую, там іще що-небудь, роботу, туди енергозатрати, все інше. <clears throat> От. А у них також немає, вони не господарюють, вони е, утворюють комунальні підприємства е, не нашої власності ще, оці, які надають нам послуги і з цього живляться олігархи, а ми нічого не перевіряємо, бо вони нам не належать, ми зараз до цього підступились в Сєвєродонецьку. Значить, вони утворюють підприємства, які їм приносять прибуток, ну, наприклад, оці земле, земле е, впорядні громадські, о, чого громадські організації, комунальні підприємства, чи Б Т І, там же шалені гроші крутяться, да? Вони якось як обналічують, виводять і заробляють на цьому всьому. Так от ми, коли в них запитали про комунальні підприємства, звіт про фінансово-господарську діяльність, вони мені дали, що е, у них їх двадцять комунальних підприємств, шість комунальних підприємств, у тому числі землепорядник заробив дві тисячі триста гривень за рік. Значить, е, Сєвєродонецьк теплокомуненерго п'ятсот тисяч заробив, оце велика сума. Комбінат шкільного харчування в дітей, що він заробив гроші, я не знаю, шість тисяч заробив. Він повинен по собівартості працювати, бо це ж наші діти. Ну, про школу це окремо, там вчителі розібралися, про те, що чим годують дітей, і як до сих пір ми їх не отравили. І, по-перше, ми навіть нікого не посадимо, якщо їх отравлять. Це дуже страшно, до речі. От, то окрема історія, вони теж вже розковиряли, що і шкільні їдальні не оформлені, і що це бізнес стовідсотковий. Оце, оце, що до четвертого класу безкоштовно ділять на всіх, а те, що все, що діти платять, це просто напряму йде отуди. Це, це не бізнес, це просто викрадання тих грошей і все. Так от, шість підприємств заробили вісімсот сімдесят чотири тисячі, а чотирнадцять підприємств мінус двадцять мільйонів. Замість того, щоб вісімдесят мільйонів заробити, вони заробили борг мінус двадцять мільйонів. От у них е, зараз, коли вони нам кажуть, е, треба більше податків платити, що бігом платіть, а ми вже таке знаємо. От бігом заробляйте сто мільйонів, у вас будуть гроші вдвічі більше, ніж е, ми зараз маємо це. Крім того, це ж вам обмежено, це ж ви маєте зараз не ті всі гроші, які ми заробили на території, і вже вкрали знов через, через гору.
через е, порушення Конституції, то ви б, по-перше, вдвічі більше мали, якби ми тут їх збирали, і ще би заробили втричі. Ви розумієте зразу, скільки, скільки рівень життя зразу? Це значить, що більше робочих місць, це значить більше підприємств, е, етих будівель повно. Е, публічні фінанси, будь ласка, бери, утворюй будь-яке е, підприємство і давай робочі місця. Це значить, що ми зразу всі е, в рівні життя е, пі- підростаємо. Тому це, ну, це один із пластів, що видно. І от такі речі. Тому, коли ми почали досліджувати комунальні підприємства, я вам в папочці даю запити. Перше, статути комунальних підприємств витребувати всі. Друге, е, договори оперативного управління майна, у них нікого нема, бо воно не обліковане. Значить, і третє, е, е, значить, ми запитуємо е, документ, договір на розрахункове касове обслуговування в банку. Для чого? Для того, щоб коли ми складаємо всі ці три документи, я бачу, що я не власник цього комунального підприємства, я не власник рахунків, а рахунки мого комунального підприємства публічної власності можуть бути тільки в публічному банку, це Ощадбанк, а в них і Надра, і Приват, і що хочеш, а в них...
Агриколь, российский банк у нас вообще.
Да. Якщо вони мені пишуть, іноді пишуть, що е, це конфіденційна інформація, мене це більше, ніж влаштовує, тому що це приватна юридична особа, до мене ма- ні- не має ніякого відношення. І ви можете зробити, як це ми робимо по підприємництву. Вибачте, мені платить нікуди, поки не утворять комунальне підприємство моєї публічної власності і не відкриють мої публічні рахунки, які я контролюю, мені платить нікуди. Ну це з тими підприємствами, наприклад, це ЖЕК чи ще що-небудь, ну поки що ще вони є, вони ж паралельно працюють, у нас, наприклад, Сєвєродонецький, у вас нема, у нас є вони.
Нету у нас нету.
Значить, що стосується електричної енергії, газу, там те, що можуть вимкнути, ми зараз з цим розбираємося, як нам з того теж вийти. Але ж у нас досвід починається з Полтавської області, де газові е, еті, вишки стоять, да? І е, у мене оці платіжки, де ми можемо це докупи скласти і побачити, що цей весь ланцюжок, який ганяється, він там, я не знаю, він е, п- підвищує там на порядки нашу е, вартість цього газу. Тобто це з часом. І тим більше, що ми витребували таку пачку. Ми коли мені, мені ж нічого не можуть зробити по закону, мені вимкнули газ по безпреділу колись з- взимку в магазині. Ну і тоді, ну, я не полінувалася, і ми розібралися, як приватизовували облгаз, е, і всі інші облгази. Ми витребували з архіву органів державного управління, як я оце е, маю ето, м, Конституції з печатками архіву. Я витребувала у них е, приватизацію нашого облгаза в один день З яким отака пачка приватизована підприємства, і хімічні, і газові, і, е, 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 ті, обленерго, і всі інші. І отака пачка підписана комітетом якимсь е, Кабінету міністрів, який на той момент взагалі приватизувати нічого не міг. От чого вони біснуються? Бо у них документів немає. Як тільки виникне оця, оця папочка і скажуть, що ми приватизували на підставі цього документа, то на той момент, коли вони це робили, були норми про те, що це робить Кабінет міністрів, а не комітет. Все. А чого е, Кабінет міністрів не робить? Тому що немає власності, вона не оформлена. А приватизація в всьому світі це не, не значить викупити приміщення чи цілісний майновий комплекс. Це значить е, купити корпоративні права на юридичну особу, суб'єкт господарювання, який заробляє. Заробляє, значить, з громадою домовляєшся, купую двадцять відсотків мені як управителю, і там ва- вісімдесят вас, вам, чи по-іншому якимсь чином, тому що е, цілісний майновий комплекс наш, обладнання наше, все наше, то, тобто ти можеш заробити тільки на цьому, як ми домовимось. Тому ми тут теж вибрали такий точно спосіб. А по цим ком- е, підприємствам ми доходимо до той папочки, яка у нас роки три стоїть е, мертвим грузом, до якого ми не дійшли, що оці всі підприємства облгази, обленерго, які нам можуть перекрити воду і газ, вони заснови, верніш, приватизовані в незаконний спосіб, і через Полтаву ми будемо заходити. Ну, воно через час, через якийсь все це підніметься і складеться, і ми з вами тут обговоримо, що з того вийшло. Тож, ну,
У нас теж є вишки у сусідньому районі, теж, теж газ.
ну, да, ну, ми знаємо, ми ж в Харківській області, в Ізюмському районі, Яремівка село і ще якесь, ми ж там загальні збори.
Шевченково.
Шевченково.
Шевченково у нас очень много вышек.
Ми, ми проводили там загальні збори, вони заборонили, але не зразу вишку прибрали. От Яремівка, подивіться, там е, є таке село, там ми громаду утворювали, і відео є в інтернеті про ці збори. <clears throat> От тому по комунальним підприємствам я розказала вам отак. Але по облгазам і обленерго, значить, я так думаю, що через е, місяців е, декілька ми теж зна- знайдемо розв'язку. От. Е, І ви можете цим взяти, скористатися. Е, Якщо комусь цікаво, то я скажу той номер постанов, ой, ну да, рішення цього комітету, але його ніде немає. Ми тільки його в архіві о, цього державних органів е, управління знайшли і зробили собі копію завірену архівом.